Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам заробити декілька тисяч гривень, абсолютно не ризикуючи власними коштами. Для того, щоб заробити дані гроші, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Haru безкоштовно подарує вам п'ятдесят доларів та п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб отримати дані кошти, вам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися. Вводимо свій номер телефону, нажимаємо на кнопку Send, вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Нажимаємо на кнопку Get Started, Get Started, знову ж жмемо на Get Started, нажимаємо на Resend Email і на вашу пошту приходить повідомлення. Шукаємо цей лист і нажимаємо на кнопку Verify Now. Нажимаємо на Run Haru Invest App, або ж можете продовжити через е, браузер, через е, ноутбук або ж персональний комп'ютер на сайті. Після того, як ми скачали додаток, ми авторизуємо через свій логін і пароль, нажимаємо на кнопку Sign In. Вводимо свій email, вводимо свій пароль і нажимаємо на Sign In. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Нажимаємо на кнопку Continue і знову жмемо на Continue. Тут ми пишемо Україну, вказуємо свою дату народження, вибираємо стать, вибираємо Україну і проходимо верифікацію через закордонний паспорт, ай ді-карту або водійське посвідчення. На даному етапі вам потрібно сфотографувати свій документ, зробити селфі обличчя і загрузити файлі пі ді еф виписку по банківській карті на англійській мові за останні три місяці, щоб підтвердити свою адресу. Після того, як нас успішно верифікували, це буквально десять-п'ятнадцять хвилин, ми нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо ю ес ді ти, копіюємо свою адресу ю ес ді ти ар сі двадцять і закидаємо на баланс не менше ніж п'ятсот два ю ес ді ти. Через біржу еф ті екс ви можете закинути майже без комісії п'ятсот два ю ес ді ти. Після того, як нам прийшов наш депозит на баланс, ми нажимаємо на кнопку Start Earn Plus, вибираємо ю ес ді ти, нажимаємо на максимум і кладемо їх в стейкінг на п'ятнадцять днів. Знову ж таки нажимаємо на кнопку Agree і бачимо, що ми успішно поклали кошти в стейкінг. За це нам додатково прийшло п'ятдесят доларів. Ці п'ятдесят доларів ви зможете відразу вивести. І власні п'ятсот доларів, які ви закинули, ви також зможете відразу вивести. Або можете зачекати п'ятнадцять днів, коли вони вийдуть зі стейкінгу. Але я рекомендую все ж таки відразу їх вивести. Для того, щоб вивести п'ятсот доларів, які ми закинули в стейкінг, ми переходимо в розділ Freeze і нажимаємо на кнопку List My Lockup. Тут знову ж таки нажимаємо на свої ю ес ді ти, ставимо один відсоток і нажимаємо на кнопку Continue.
Тобто ми зараз продали свій стейкінг на п'ять доларів дешевше. Бачимо, що через п'ятнадцять днів у нас би було на балансі п'ятсот сім доларів, але ми продамо за п'ятсот один долар з копійками і зможемо відразу вивести ці ю ес ді ти разом з бонусом в п'ятдесят доларів. Бачимо, що ми, ось в мене в розділі Activity пише, що я успішно продав. І ось мої транзакції. Бачимо, що я успішно е, продав свій стейкінг, обміняв потім на ікс ар пі і вивів. Ось бачимо without десять шістнадцять ікс ар пі. Ось я їх поставив на вивід і бачимо, що мені успішно зарахували дані кошти. Після цього, як я вивів власні кошти і бонус плюс п'ятдесят доларів, я можу скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові також по п'ятдесят доларів або ж по дві тисячі гривень. Також за кожних, за перших трьох запрошених друзів вам додатково нарахують ще плюс сто доларів. Тому, запросивши трьох друзів, ми по факту заробимо двісті п'ятдесят доларів. Після того, як ми ось тут поставили на продажу свій стейкінг, зазвичай купують ваш стейкінг моментально. Але так як зараз дуже багато заявок, то відповідно цю заявку можуть купити через день або через два. Тому просто чекайте, вашу заявку обов'язково хтось купить. Також зараз дуже багато користувачів на сайті, тому сайт трішки е, лагає. Але тут стабільно виплачують кошти. Буквально п'ять хвилин назад я е, вивів кошти е, на біржу Binance. Вже я з цієї роздачі е, вивів е, три тисячі доларів, тобто сто двадцять тисяч гривень. Тому я в цілому задоволений цією роздачею, оскільки тут ми абсолютно не ризикуємо власними коштами. Оскільки ми отримаємо бонус п'ятдесят доларів за себе, п'ятдесят доларів за друга, і власні кошти ми можемо моментально вивести, втративши на цьому п'ять доларів буквально. Або можна просто зачекати п'ятнадцять днів, коли вони автоматично вийдуть зі стейкінгу. І таким чином ми не будемо втрачати п'ять доларів, а виведемо п'ятсот п'ятдесят доларів. Після цього ми можемо запрошувати друзів і також заробляти на кожному запрошеному другові по п'ятдесят доларів. Ця акція буде тривати до тридцять першого жовтня включно, тому за цей час ми можемо заробити дуже і дуже багато тисяч гривень. Тому рекомендую вам скористатися даною промоакцією і запрошувати чим більше друзів та знайомих по своїй реферальній ссылці. Дивіться, після того, як ви вивели власні кошти і вивели бонус плюс п'ятдесят доларів, ви можете, в принципі, зареєструвати свого брата, сестру, маму, тата по своїй реферальній силці і зробити ті ж самі дії уже на їх аккаунту, на їх аккаунті, тобто закинути депозит, покласти кошти в стейкінг, отримати плюс п'ятдесят доларів з обох аккаунтів і вивести всі кошти. Тобто, по факту, ви з одного такого аккаунта будете заробляти по чотири тисячі гривень разом, тобто, тобто по сто доларів. Тому ця акція дуже крута і на ній можна дуже багато залутати коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.